Сьогодні, коли примножується брехня, війни, терор, голод, криза, епідемії, стихійні лиха і проблем стає все більше в світі, люди запитують, де Бог, чи не байдужі ми йому? Чому стільки зла, насильства та проклять? Чи Біблія говорить про нас і наш час? З'ясуймо це. Від створення світу в 1948 році народжується Авраам, батько віри і людина, яка вплинула на весь світ. Від нього походять єврейський народ і всі авраамічні релігії. Місією євреїв було стати народом священників, нести світло та просвітництво істиною Слова Божого в усі язичницькі народи. Слово «єврей» походить від імені Евера. Він був предком Авраама, праправнуком Ноя. Евер означає прибулець, мандрівник. І ми, християни, нащадки Авраама через Ісуса Христа. Ми мандрівники і прибульці на цій землі, призначені для місії священства по всій планеті. Для нас Ізраїль – це образ. Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були у благословенні. Тільки починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, починалися прокляття. Євреї блукали тисячі років, не маючи своєї держави. Історія ізраїльського народу є прикладом для нас, коли в нашому житті буде благословення і за що приходять прокляття. Біблія як трафарет, як калька, як копіювальний папір. І ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію та перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя, і буде те саме. Так само всі закони Божі працюватимуть і для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер, з часу приходу Ісуса Христа, Бог з усіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Адже Бог посилає також і у наш час багато проповідників, пророків та апостолів, які звіщають Слово Боже. Проте люди не хочуть їх слухати, вони більше слухають лжепророків, лжеапостолів та всіляке лукавство, поклоняються різноманітним ідолам, кумирам та богам. Диявол підсовує прокляття, всілякі збочення, і люди обирають гріх замість істини, підлаштовують Боже Слово під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя та болю у світі. Відхід від істини, від Слова Божого приводить до проклять. Ісус у книзі Об'явлення показує, хто стоїть за всіма війнами, морами, вбивствами та брехнею. Відкриваються печатки апокаліпсису.
Перший вершник – це сатана, який приходить і вводить в оману всі народи різними лжерелігіями, помилками, брехнею та лукавством, щоб люди відступили від істини Слова Божого, відступили від Бога. Як це було у єврейському народі. Коли вони починали поклонятися ідолам, впадали в язичництво та в ідолопоклонство, порушували заповіді і відходили від місії священства, приходили війни та прокляття. Після брехні завжди йде другий вершник – це війна, терор та насильство. За ним третій вершник апокаліпсису – мамона, жага влади та наживи. Як наслідок – голод, страждає народ та економіка. За ним четвертий – смерть і пекло за смертю. Це мор, голод, епідемії. Все це відбувалося із ізраїльським народом, коли вони відходили від Бога. Тоді приходили сутності темряви – брехня, поневолення, війни, голод та пекельні страждання. Коли євреї каялися і зверталися до Бога, до Слова Божого, Бог милував та виводив із рабства. Адже Слово Боже – це п'ятий вершник апокаліпсису, який переміг смерть та пекло. Ви тільки подумайте про велич Божого задуму. У 1948 році від створення світу народився Авраам і почалася історія Божого народу, в якій сам Бог прийшов у тілі на нашу планету. З приходом Ісуса Христа на землю почалося нове літочислення та увага! У 1948 році від Різдва Христового знову відбувається відродження Ізраїлю. Тільки Бог здатний так координувати історію людства, щоб 1948 рік знову став часом відродження єврейського народу. І це точка відліку останнього часу, коли закінчуються часи язичників. Як було дано близько 2000 років єврейському народу до пришестя Бога на землю, так само з приходом Христа на планету світу дано вже понад 2000 років. І кожен із нас робить цей вибір – благословення чи прокляття, життя або смерть, Бог чи сатана, священство чи безглузде існування. Земля переповнена брехнею, стражданнями, лихами, війнами, насильством та всіляким злом. Це вершники темряви у дії, але їхній час, як і часи язичників, закінчуються. Світ підходить до кульмінації, до апогею та фіналу історії людства. Ісус Христос буде проповіданий усім народам світу, і тоді прийде кінець.
Тому вам обирати, чи ви з вершниками сатани, чи з вершником, ім'я якому Слово Боже. Його одяг окроплений кров'ю. Христос ратоборствував, був мертвий і ожив. Він переміг сатану, смерть і пекло. Нас врятує щире та глибоке покаяння, навернення до Бога і виконання волі Божої, священства на наше життя. Адже справжній сенс життя – це спасіння людських душ. Запрошуємо вас приєднатися до місії Слово Боже, щоб разом вивчати початки вчення Христового, ставати учнями Ісуса і надалі зростати у священстві, приносити Богові угодні Йому жертви, хвали, доброчинності, спілкування, послуху наставникам і виконання волі Божої. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, де щодня виходить насущний хліб за заповіддю Христа. Бог закликає всі народи бути вибраними царственним священством, щоб усі могли стати дітьми Божими. Сьогодні цей шанс надано всім. Не пропустіть його. Нехай збереже вас Господь.